Спека, що розгулялася в Європі влітку дві тисячі п'ятнадцятого, нещадно випалила тутешні трави ще до середини липня. Здається, творець, знемігши від щоденних благодіянь, залишив тут людей наодинці з пекучим сонцем. Мовляв, нехай як хочуть, так і виживають серед цих висхлих сторчаків, що хиляться від вітру вже не перше століття. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят другого, коли тут під Батогом багатотисячна польська кіннота перестріла козацько-татарське військо, що йшло на Молдову, теж було спекотно. Згодом той похід, в якому поляки зазнають нищівної поразки, назвуть романтичним. Та зважаючи на те, скільки шляхетних голів постинали козаки в урочищі під Батогом, буде в тій назві щось глумливе і страшне. Втім, сімнадцяте сторіччя нічим не страшніше за попередні і за ті, що настали згодом. Люди як люди.
Більшість представників знатних польських родів, яка потрапила в полон, була безжалісно вбита козаками. Татари, які звикли до того, що ясир треба продавати, викупати, і що це просто джерело, джерело наживи, намагалися забрати, забрати свою частку полонених, але козаки кидали їм під ноги золото словами «не втручайтеся, це наші справи, за Берестечко, не лізьте». Вони, більше того, вони викупили ту частину полонених, яку захопили в полон татари. Це була дійсно жахлива і кривава помста, яка свідчила про те, що Рубікон перейдено. Повернення назад не існує. Якщо до того часу хтось ще думав, що, можливо, поля, як кажуть поляки, війна домова могла закінчитися якимось примиренням, то для українців з часів Берестечка стало зрозуміло, що це неможливо, а поляки це зрозуміли після Батігської битви. В цьому урочищі загинув цвіт польської кавалерії, яка тоді рахувалася найкращою, найбоєздатнішою у всій Європі, не лише у Східній Європі. Розгром був, розгром був повним.
Внаслідок цього походу Розанда, молодша донька воєводи і господаря молдовських земель Васили Лупула, стала дружиною старшого Богданового сина Тимоша Хмельницького, двадцятирічного гетьманича, який вже встиг до свого одруження виграти не одну битву і заслужити щиру повагу козаків, що були старші за його батька. Вони оцінили міць Тимошової шаблі ще в Пилявецькій битві, де тоді сімнадцятирічний гетьманич показав свою звитягу. Перемога під Пилявцями була не першим тріумфом козацької зброї, але саме вона стала однією з наймасштабніших і дала стартовий відлік становленню козацької держави. І хто знає, який би подальший шлях випав Україні, якби не та перемога під Пилявцями.
Це був вододіл, це був період, який відділив одну епоху від іншої, період бездержав'я, бездержав'я української нації і період зародження і становлення козацької держави і повернення як суб'єкта і об'єкта світової, світової політики, як мінімум східноєвропейської. В такій великій битві, настільки вже масштабній, коли можна говорити про участь до шістдесяти тисяч чоловік з двох сторін, вперше був задіяний, був задіяний і Тиміш Хмельницький, саме не як син Богдана, а як керівник хай невеликого, але окремого військового, але окремого військового підрозділу. До нас дійшли різні джерела, історичні джерела, які розповідають нам про Тимоша Хмельницького. Дуже багато з них протирічать одне одному. Зрозуміло, що була сторона висвітлення українська, літописи там Граб'янки або Самовидців, була значну увагу для постаті, постаті Тимоша приділила польська, польська історіографія. Були також записи і турецькі, були записи волоські, тобто молдовські безпосередньо. Часто вони протирічили одному, але всі сходилися на одному. Як вояка він був запальної вдачі, але сміливий, несхибний, несхибний в бою і, в принципі, майже все своє життя мав талант до переміг.
Цей талант до перемог не раз ставатиме юному гетьманичу у пригоді, надихаючи його на зухвалі бойові наступи і схиляючи примхливу фортуну на бік молодого сміливця. Та одного разу цей талант зрадить йому, і та зрада стане для спадкоємця гетьманської булави фатальною. Але за ті недовгі у людському вимірі кілька років Тиміш Хмельниченко стільки встигне і стільки раз змусить зарозумілу Європу тремтіти перед міццю козацької зброї, що того цілком вистачило б на довге і плідне життя. Манірні польські шляхтичі вважали Хмельниченка за грубого й неотесаного хлопа, але той мав гострий розум і вмів не тільки шаблею жонглювати.
Життя було тоді складне, нелегке, небезпечне і підступне. І для того, щоб та сама орда, яка прийшла, невеликий п'ятитисячний загін Ногайської орди, який прийшов на допомогу Хмельницького, був більш-менш забезпечений від підступів з боку козаків, як думали тоді татари, заложником в Бахчисараї залишився юний на той момент Тиміш. Часу він не гаяв дарма, і це відмічають декілька джерел, що за той час він вивчив розмовну татарську мову, вона дуже схожа на турецьку, тобто фактично він міг порозумітися вже з представниками Османського князівства. І тоді ж він заприязнився з татарами, синами татарських мурзів і беїв, в спільних полюваннях, в спільних вилазках, в спільному цьому житті. І міг потім для батька повідомляв багато різної цінної інформації, яку зібрав в ханському палаці, і міг спокійно говорити з ними тет-а-тет без перекладача, без товмача, що на той час було дуже цінною, дуже цінною такою якістю, тому що конфіденційність інформації завжди цінувалася у всі часи.
Тож, коли після тривалої вимушеної розлуки батько і син нарешті зустрілися, гетьманич мав що розповісти Богдану, а той лише подивував. Славний таки виріс у нього парубок, такий дасть раду і собі, і державі, якщо буде на те Божа ласка.
В історії русів Кониського згадується зустріч Богдана Хмельницького зі своїм сином Тимошем поблизу міста Полонного. Полонне на той момент було одним з опорних міст польської шляхти на Волині, входило в укріплену лінію верхів'їв Случі та Хомори. Фортеця була п'ятигранна, бастіонного типу, як засвідчив сучасник, незмірно сильніше укріплена, ніж Львів. Зустріч Богдана Хмельницького та його сина Тимоша відбулася в зимовий період, після грудневого фактично пору, після повернення з війська, українського війська з-під Замості. Разом з Тимошем до Полонного прибув Тугайбей. Богдан Хмельницький вів тоді переговори, складні і непрості переговори з татарами, які з однієї сторони хотіли заробити на цій війні, з іншої сторони намагалися не допустити повного ослаблення Речі Посполитої і повстання нової, нової домінуючої сили, себто, себто козацтва. Тиміш Хмельниченко передав для батька тоді, розповів багато цінного, він не бачив його довгий час тоді, багато цінного матеріалу розповів про настрої в Отоманській порті, про думки султана стосовно козацтва, стосовно України і про настрої, які ходять в бахчисарайських, в ханських палацах, які відносилися вже до Кримського ханства.
Пихата Європа, чиї численні князьки, корольки і турецькі васали не вгавали ділити між собою землі і владу, незважаючи на всі перемоги війська Богдана Хмельницького, не готова була визнати козацтво реальною політичною силою, силою, що здатна не тільки відстояти, але й очолити русинську державу. Та й український гетьман розумів, що не скрізь шабля найперша помічниця. Йому будь-що потрібен був міцний династичний союз, що міг би зміцнити позиції молодої козацької держави. Так визріло рішення прохати руки молдовської княжни Розанди для старшого гетьманового сина.
Потрібно зрозуміти ситуацію, яка існувала на той час. Середина сімнадцятого століття. Фактично всі країни, які знаходилися на території сучасної Східної Європи, чи це була Річ Посполита, чи це була Московська держава, чи це була Турецька імперія та її сателіти, це були яскраво виражені феодальні країни, де селяни були кріпаками і прикріпленими до землі. І ось посеред цих земель виникає абсолютно нова держава, в якій фактично відсутнє кріпацтво, в якій громадяни рівні, вільні, записані в реєстр війська Запорозького і де не передбачається відносин пан і кріпак. Люди вільні. Це факт зародження капіталістичних відносин. Зрозуміло, що абсолютна більшість цих країн, та що там абсолютна більшість, всі ці країни не могли допустити появу такої нової економічної формації, якою була Україна козацьких часів. Зрозуміло, що великі країни не пішли би на союз з невідомою територією, яку очолює незначний дрібний шляхтич, який в їх очах був всього-навсього, всього-навсього плебеєм. А Молдова, яка мала достатню традицію державотворення, яку очолювали легітимні на той момент молдовські господарі, зокрема Василій Лупул, все-таки була менша і слабша України. І якщо не вдалися, не вдавалися дипломатичні ходи, то завжди існував варіант примусу Молдови до тої дії, яка необхідна для Богдана Хмельницького. Тому династичний шлюб його сина Тимоша і в даному випадку Розанди, доньки молдовського господаря Василія Лупу, був ще одним тим місточком, який міг би допомогти Україні перейти на сторону легітимних, легітимних країн і втриматися в той неваж... такий непростий буремний, непростий буремний час.
Лист, в якому український гетьман прохав руки Розанди для свого сина, не на жарт розлютив Васила Лупула. Його донька, одна з найкрасивіших і найбагатших наречених Європи, на думку батька, була варта ліпшої партії. На той час дівчина перебувала в Стамбулі на правах хоч і сановитої, та все ж заручниці. Але й у тому незавидному становищі в неї не бракувало шанувальників ні серед султанських наближених, ні серед європейської знаті. Отже, Хмельниченку не було на що сподіватись, тим більше, що Лупул уже встиг пообіцяти руку і серце своєї молодшої доньки одному з польських вельмож. Але ні Тиміш, ні сам Богдан і на думці не мали зрікатися своїх намірів.
Липень тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Рік по, Берест... Рік по битві під Берестечком. Берестецька битва могла перетворитися на катастрофу, а була, але була лише єдиною реально програною битвою часів тієї війни. Богдан Хмельницький переломив ситуацію, і хоча поляки і більшість на той час присутніх держав Східної Європи вважали, що з Україною все покінчено, <clears throat> зумів відновити ситуацію, утримати військо, армію і зберегти новонароджену українську державу. Поляки не поспішали виконувати умови договору і взагалі рахували, що з козаками покінчено. Проте протягом одного року була відновлена цілісність української держави на її західних кордонах, а центральна, але центральна Україна і Задніпров'я залишалися під владою адміністрації Богдана, адміністрації Богдана Хмельницького. Під час всіх цих подій Донна Розанда знаходилася у своїх родичів литовської лінії, знаходилася у Ходкевичі в той період. І, відповідно, Василь Лупу навіть і не думав про те, що можна видавати її заміж за Тимоша. Тому на весну тисяча шістсот п'ятдесят другого року Велике козацьке військо, очолюване Тимошем Хмельницьким та, та загін кримських татар, який налічував до дванадцяти тисяч чоловік, козаків рахували числом більше двадцяти з лишнім тисяч, от, на, вони сунули в сторону Дністра, в сторону молдовських володінь.
Попереду козацького походу до Васили Лупула полетів лист, написаний Богданом. Мовляв, не хочеш приймати кількох сватів, то ми прийдемо свататися з військом. Дізнавшись про таке нечуване зухвальство, войовнича польська шляхта заходилася збирати своє військо, аби зупинити козаків і відборонити молдавську княжну від неотесаного хлопа. Так, два війська – польське і козацько-татарське – зустрілися в битві під Батогом.
Військові дії були короткими і жорстокими. Внаслідок неузгодженості подій в польському таборі та цілковитої переваги козаків у вогнепальній зброї, польське військо було притиснуте до невеличкої річечки, оточено в луговині, і після короткої нетривалої бійки в середині табору розколото на дві, розколото на дві частини. Довідавшись про страшну поразку в Батогській битві, Польща заніміла від жаху. Я ще раз кажу, це було нетипово для тієї пори, але після Берестечка, страшною цією помстою, вбивством, вбивством і загибеллю кращих, кращих синів багатьох польських, польських родів була нанесена непоправна, була нанесена непоправна втрата для військової моці Речі Посполитої. Але найстрашнішим для поляків виявився подальший лист Богдана Хмельницького, який той писав до королівської, до його королівської моці, короля Польщі. В ньому Богдан, якби можна сказати сьогоднішніми словами, відморозився від здійснених, від здійснених дій. Він написав, що ось така була ситуація, їхав мій син свататися до молдавської княжни, а от йому перекрили дорогу, йому перекрили його суперники, нещасливі, скажімо так, суперники того всього. І син, ну, діло молодече таке, мусили вони розібратися, все, і він якби покарав цих, цих своїх, тих, що перешкоджали йому посвататися, свататися, і, відповідно, діло молоде, наживне, з ким не буває, було їм не ставати йому на дорозі. Це було, ну, можливо, грубістю, можливо, витонченим знущанням, можливо, як, але вони, ну, вся Польща сторопіла, отримавши, коли дізналася про текст цього листа. Він, Богдан, Богдан не погрожував, не виправдовувався, нічого. Він показував це як ніби незначний конфлікт, така собі молодеча розборка, оскільки і той був, то, то там був гетьман, та й син його не останній, оскільки очолював військовий похід. І якби поцапалися такі собі там хлопці там собі за дівчини. При тому, що ще раз кажу, тут я як історик Я не знаю, чи Польща мала подібні втрати в сімнадцятому столітті в битвах чи з шведами, чи з турками, чи з татарами, чи з українцями.
Сьогодні поблизу місця, де було пролито стільки крові, і польської, і козацької, і татарської, де пішли в небуття тисячі молодих душ, височіє скромний пам'ятник, навіть не пам'ятник, пам'ятний знак про ту подію. На узвишші нащадки поставили хрест. Мабуть, у тій символічній братській могилі похапцем були закопані і католики, і православні, і мусульмани. Смерть зрівняла їх і примирила, залишивши тим, хто вижив та успадкував, ділити між собою гіркоту поразки і велич перемоги.
У визвольній війні, або як ще ми її називаємо українсько-польській війні середини сімнадцятого століття, було багато знаменитих і видатних битв. Корсунь, Пилява, Жовті Води, Зборів, Батіг, Охматів, Берестечко. Всі вони були для українців виграшними, крім Берестечка. Але пройшло триста шістдесят років. І що ми маємо? Ми ходимо на місце битви в Берестечку, єдиної битви цієї війни, яку ми програли. Проте забуті місця битв, місця слави нашої зброї, місця перемоги України над найкращою тогочасною кіннотою Європи. Зараз я стою на місці, за мене за спиною, вірніше, пам'ятник Батозькій битві. Це одна з найславніших перемог української зброї і одна з найбільших поразок Речі Посполитої, принаймні найбільша поразка в військовому плані Речі Посполитої в середині сімнадцятого століття. Проте, на відміну від того ж самого Берестечка, куди ми ходимо поклонитися могилам наших загиблих, де зроблений меморіальний комплекс, де монастир, де пам'ятник, де цілий острів, де відбуваються велелюдні дійства, у мене за спиною невеликий скромний пам'ятник, де, правда, написано на табличці, що це місце однієї з найкращих перемог української зброї. Хоча неможливо виховати націю на тих прикладах, на прикладах поразок. Не будьмо, не, не забуваємо наших перемог, причому тих перемог, які гідні стати в ряд з найкращими перемогами лицарської зброї в середині сімнадцятого століття в Європі.
А тим часом, наляканий міццю та рішучістю козацького війська, молдавський управитель вже й не думав відмовляти Тимошеві. Отож наприкінці літа тисяча шістсот п'ятдесят другого року в Ясах справили пишне весілля, а вже у вересні Богдан Хмельницький урочисто вітав молодят у своїй резиденції в Чигирині.
Важко сказати, наскільки це і для кого був мезальянс, тому що з однієї сторони стояла родовитість Лупул, а з іншої сторони стояла потуга і звитяжність Хмельницького. Тому мезальянсу можна вважати як для одної і другої сторони. Але політична угода, яка вона задумувалася спочатку, пройшовши нелегкі часи, вона дійсно переросла в справжнє кохання. І похід Тимоша в сьогоднішню Румунію, а тодішню Молдову на захист Своєї тещі, мами Розанди Лупул, смертельний похід, який був смертельно небезпечний, важкий і все, свідчить про те, що він не мав чисто політичної доцільності. Цей похід свідчить про те, що там в важкий час він допомагав для своєї родини, для своєї дружини, і її думка, її прохання не було для нього пустим, не було для нього пустим звуком.
Заручившись підтримкою переможного Богданового війська, заповзятливий молдавський сват вирішив зміцнити свої позиції, а заодно й розширити кордони свого впливу. Захоплений красою молодої дружини Тиміш заходився втілювати тестові амбіції. Переможний похід на сусідів Лупула геть приспав обережність юного гетьманича, і він пішов далі. Однак цього разу фортуна відвернулась від нього. Сім'я Васила Лупула змушена була рятуватися втечею. Так дружина воєводи і Розанда, яка тоді вже була при надії, опинились на території Сучавської фортеці. І саме там Тиміш, рятуючи їх, дістав смертельне поранення. Так скінчився недовгий шлюб Розанди і Тимоша, але не скінчилася історія їхнього несподіваного кохання.
Спочатку це була однозначно політична, е, політична угода, але це спочатку. Але ми потім маємо і кінець цієї історії, коли трагічної історії кохання, коли Донна Розанда, будучи вагітна двома хлопчиками, синами Тиміша, не залишається в Молдові, де її залишали і брат їй давав притулок, а йде з українським козацьким військом, повертається на Україну, живе в Чигирині і далі доживає свого віку в Рашкові, де це придністровське українське містечко, яке надав їй володіння Богдан Хмельницький. І не повертається на свою рідну Молдову, яка була так близько, всього-навсього за річкою, з іншої сторони Дністра.
Народні перекази цієї історії, що десь відтворюють історичні факти, а десь їх трішки прикрашають, зробили місцем приписки їхнього недовгого кохання і Кам'янець-Подільський. Наче саме тут, у серці старого міста, домна Розанда знайшла притулок у непевні часи.
Хотин, Кам'янець, Сучава, ще з часів тисяча триста вісімдесят третього року захоплення князів Коріатовичів цього міста, звичайно, має якісь певні зв'язки. І ось такі зв'язки між різними територіями і дозволили е, Лупу відіслати свою доньку на більш тиху, спокійну, мирну територію, де завжди можна було знайти прихисток за Дністер. Молдавани з давніх часів приходили до Кам'янця-Подільського для того, щоб відвідати Іоанно-Предтеченську церкву у місті Кам'янці-Подільському на Вірменській площі, а також поклонитися місцю захоронення Кантакузина, представника досить вагомої у Молдавії родини, нащадка крові візант... імператорів Візантійської імперії. Тому і для Молдавії ці території були не дивними, не далекими, а досить близькими, зрозумілими і рідними. Тому що молдавани досить часто приходили якраз сюди, до Кам'янця, на прощу. Читаючи ролі, ми можемо, ми можемо говорити про те, що у Кам'янці-Подільському перебувала домна Розанда. Де ж вона саме перебувала? Одна з версій говорить про те, що Розанда перебувала у Кам'янці-Подільському на території двору кам'янецьких старост. Кам'янецькі старости з часів Матвея Влодика, ще з середини шістнадцятого століття, володіли землями якраз тут на розі Домініканського провулку та Вірменської площі, які знаходяться з лівого боку від нас. На даний момент будинок кам'янецького старости не існує. На жаль, на цих територіях зараз знаходиться інша забудова, і вважається, що єдиним будинком, який зберігся до нашого часу, це є так званий грецький дім або будинок прийому, постоялий двір чи будинок прийому подорожуючих осіб. Він знаходиться за нами також з лівого боку і ось має такий досить гарний вигляд у сучасному нашому варіанті після реставрації.
А ще романтично налаштовані і нестямно закохані у своє місто кам'янчани переповідають, що саме тут, у старовинній церкві на Карвасарах, відбулося вінчання Тимоша й Розанди.
Оскільки і Молдова, і Україна були православними країнами з однаковою літургією, з однаковою вірою, яку отримали з спільного джерела з Візантії, це могло би бути і правдою. Але не варто забувати про те, що над Карвасарською церквою зверху нависала фортеця, в якій стояв польський гарнізон, який, звісно, ніколи би не допустив би вінчання Тимоша Хмельниченка, сина того самого Хмельницького, з донькою Василе Лупу, доньки того самого Лупу, який був в немилості у польського короля.
Сьогодні вже ніхто достеменно не скаже, що в цих оповідках історичний факт, а що фантазії. Та й сама історія кохання Тимоша і Розанди може правда, а може красива обгортка, в яку було загорнено недовгий шлюб двох заручників тогочасної політики. Але так хочеться вірити, що й тоді, і тепер кохання саме та нездоланна сила, що здатна все перемогти – і підлість, і ненависть, і час.